На сесії міської ради депутати внесли зміни до показників міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Його дохідна і видаткова частини за рахунок державної субвенції на надання пільг та житлових субсидій населенню збільшилась на сто мільйонів гривень. Додаткове фінансування отримали, зокрема, управління освіти, культури, соціального розвитку, житлово-комунального господарства. Внесли депутати і зміни до програми «Турбота».
шістсот семи учасникам бойових дій та інвалідам війни до тридцять дев'ятого року народження включно до Дня перемоги виплатити матеріальну допомогу в розмірі п'ятсот гривень. До Дня Чорнобиля двохсот вісімнадцяти дружинам померлих громадян, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, по чотириста гривень кожній. І в зв'язку з збільшенням кількості звернення від сімей загиблих ветеранів війни, які брали участь у АТО, необхідно виділити кошти в сумі п'ятдесят дві тисячі гривень.
Тривалу дискусію викликало питання про встановлення розміру пайової участі у розвитку інфраструктури Полтави. Відсоток, встановлений депутатами, зазначалося на сесії, міг бути вищим.
Міська рада визначає розмір пайової участі від нуля до чотирьох відсотків в грошовому еквіваленті. Тобто ми навіть квартирами не маємо права брати. На сьогоднішній день, дякуючи всім забудовникам, вони дають квартирами. Полтава Трансбуд просто так передав місту за останні, по-моєму, півроку. За останні півроку п'ятсот чотирнадцять квадратних метрів. І зараз пропонується до передачі сто сімдесят два квадратних метри.
За словами міського голови Олександра Мамая, у Полтаві, на відміну від Кременчука, будують багато житла. Квартирами, запевняє, тих, хто стоїть на черзі, теж не обділяють.
Ніхто скільки, візьміть, візьміть, будь ласка, візьміть попередню каденцію. Я вважаю, що ніхто скільки квартир не, не видав лікарям, не видав працівникам освіти, працівникам культури, працівникам бюджетних всіх, без виключення сфер, водоканалу, комунальним підприємствам, всім підряд. Скільки видали ми з вами в цій каденції.
Розглянули на сесії і звернення підприємців ринку «Речовий», що по вулиці Фрунзе.
На цьому ринку понад тисячу кіосків, знаєте, так чи ні? Шановний пан Головко взяв шахрайським, шахрайським способом ці тисячу павільйонів зареєстрував за собою, які належать людям.
Чому звернення розглядають саме на сесії міської ради, роз'яснив директор комунального підприємства «Полтава-Сервіс» Віктор Передрій.
Шановні депутати, звернулися підприємці речового ринку, вони звернулися до прем'єр-міністра, далі лист надійшов до облдержадміністрації, облдержадміністрація спустила на розгляд до нас. Ми просимо від імені депутатів підтримати рішення і звернутися до відповідних органів про надання правової оцінки даного листа і даних дій, які висвітлені в листі.
Якщо створять цілісний майновий комплекс, говорить Олександр Мамай, то місто втратить земельну ділянку під ринком.
Сядьте на своє місце. Зараз міська рада в особі територіальної громади, виконавчий комітет звернувся до суду. Суду ще не було, тільки будуть попередні слухання. Як би мені не хотілося цей ринок чи Полімпексу заволодіти повністю цим ринком і щоб далі сплачували, але це так робити не можна.
На запитання представників громади, коли у Полтаві нарешті почнуть ремонтувати дороги, мер відповів – вже після травневих свят. На це спрямували сто мільйонів гривень. Планують капітально відремонтувати Великотирнівську, маршала Бірюзова, Лисенка, Свердлова.